Як боротись зі стресом та тривожністю, де отримати психологічну допомогу та як відновлюватись емоційно? У Всесвітній день ментального здоров'я соціальні організації у Чернівцях провели захід, аби привернути увагу суспільства до найпоширеніших проблем. Деталі вже за мить.
Сквер вишиванки в Чернівцях на один день став місцем, де містяни змогли дізнатись, куди звертатись по психологічну допомогу. Низка громадських організацій влаштувала інформаційну акцію до Дня ментального здоров'я.
Сьогодні ми відзначаємо День ментального здоров'я, психічного здоров'я, і ми об'єдналися разом з нашими партнерами, міжнародними організаціями, громадськими організаціями і хочемо показати, які заходи можна отримувати в тій чи іншій комунальній установі, чи громадській організації, чи міжнародній організації. І саме головне, хочемо донести кожному мешканцю нашої громади, що ментальне здоров'я є дуже важливим, треба дбати за ним і не боятися звертатися за допомогою.
Психолог Центру допомоги врятованим Єгор зазначає, організація завжди готова вислухати та допомогти в скруті. Сьогодні принесли з собою тематичні флаєри та візитівки.
Ми допомагаємо юридичними послугами, психологічними, а також надаємо будь-яку інформацію, яка може бути корисною для людини, для того, щоб вона могла почуватися себе в безпеці. І, і взагалі також ми допомагаємо як людям, сім'ям військовополонених, сім'ям ветеранів. І ну, допомагаємо всім, хто постраждав внаслідок війни.
Керівниця благодійного фонду «Карітас» Чернівецької єпархії Леся Кермач також представляє проєкти фонду, які спеціалізуються на психологічній допомозі.
Ми тут представляємо також нашу інклюзивну кав'ярню. Це місце для стажування молоді з ментальною інвалідністю. Вони теж тут сьогодні є. Ми представляємо кризовий центр для В П О, теж із терапевтичними активностями, які є тут і куди можуть звернутися люди, якраз які є внутрішньо переміщеними особами. І ми представляємо центр протидії торгівлі людьми, також у нас проект, який носить такий не тільки профілактичний характер, але і надаємо допомогу людям, які потрапляють у такі ситуації.
Зокрема, й новостворений проєкт у межах програми ментального здоров'я «Ти як?» – Центр життєстійкості, де жителі громади можуть безоплатно отримати соціальні послуги.
Це така турбота про українців в кожному регіоні нашої країни, зокрема і в Чернівцях. Турбота про внутрішній стан людини, про то, про тому, що людина відчуває, що, які емоції її переповнюють. Тому що саме від ресурсу людини залежить ресурс суспільства. Насамперед хотіли би, щоб чернівчани дізналися про центр життєстійкості, як про таку команду людей, які готові м, прийти на допомогу, якщо людям потрібна психологічна допомога, Якщо це і перша психологічна допомога, і клуби взаємопідтримки, і можливість пройти консультування, діагностику на тривалий час, це називається така нова соціальна послуга сформування життєстійкості.
Наймолодші учасники змогли випробувати себе в рукоділлі, арт-терапії чи спробувати на собі аквагрим. Таку розвагу підготували і на локації Центру допомоги врятованим.
Ми хочемо допомогти дорослим і діткам трошечки розгрузитися, да, підняти їм настрій. У нас буде арт-терапевтичні техніки, ми будемо разом конструювати зонтики. Також у нас є вправи для мозку. Дітки мають можливість подивитися, наскільки в них добре розвинута ліва і права півкуля, і тому запрошуємо всіх прийняти участь.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.